Так, я тут тренування майже закінчила, і щось мені таке думка навіяла. А давайте я вам зараз продемонструю а, відміну. Це я вчора так нафарбувалася, що так і не змила ці чорні тіні. Сьогодні побачите цей мейк. Я вам продемонструю різницю між удіяною і вакуумом. Дивіться, коли ми працюємо з вакуумом, ми затягуємо живіт всередину. дев'яносто дев'ять відсотків тренерів і йогів, і взагалі сайтів Ютуба будуть вчити вас саме так. І я не можу казати, що це неправильно, я, це взагалі окрема тема. Але є різниця. І є удіяна, яку я вчу, яку ми виконуємо завдяки ребрам. Дивіться, що таке вакуум? Дивимось. Сам джгут вистрибує, розумієте? А тепер дивіться удіяну. В удіяні ми працюємо ребрами. Що це означає? Що я головою наказую ребрам розсунутись. Живіт в мене розслаблений. І, відповідно, завдяки тому, що ребра виходять наверх, розширюються, підтягаються органи і створюється вакуум, тому що все одно всередині немає повітря. І оцей створений вакуум за рахунок наших двох діафрагм, затисного повітря, жирних ребер, і приносить цю максимальну користь, якщо ми кажемо про затримання дихання і якісь маніпуляції з тим, щоб органи наші посунути, так сказати. Дивимось. А тепер одразу покажу вакуум. Ну, ви бачите, я тисну руками, одразу джгут лізе <coughs> моментом. Але ось воно так відбувається. Коли вакуум, все всередині спазмується ще більше. Звісно, від нього теж є користь, тому що все одно деякі речі виконуються ті між м'язами, живіт та все одно один. Але те, яким чином воно виконується, тому що коли ми виконуємо на вакуумі, внутрішньочеревний тиск, всі органи наші пхає вниз. Це дуже некорисно, і я дуже цього не раджу робити будь-кому, в кого є хоч мінімальні проблеми з тазовою ділянкою. Ну, а це більше жінок, а дехто навіть про це не знає. А удіяна, справжня удіяна, удіяночка, за рахунок ребер, вона цього не створює взагалі. Вона діє як ефект шприца, і такі проблеми, як опущення, геморої, вони сто відсотків не прогресують, а навпаки йдуть в регрес. Вже наскільки це покаже саме тіло. Але вакуум і на ньому хвилі заборонено робити з геморроями, з опущенням і всім іншим. Але про це чомусь не кажуть, бо це тільки посилює ці процеси. Якось так.